Я от ще що хотів сказати, що е, зараз е, всі ми чекаємо, що у нас буде Євро дві тисячі дванадцять, купа через це різних заходів планується, купа нових якихось е, повинно бути збудовано об'єктів, але от кожен, хто виріс і живе в Києві, знає, що в Києві, от, наприклад, в Москві інша ситуація, а в Києві немає місця, от просто пустир. Пустир, на якому якась занедбана територія, нічого гарного не росте, ні, нічого не побудовано, от просто пустище, звалище. Такого немає. В Києві є або житлові масиви, або, власне, там дорожні полотна, або зелені зони. От. І тому, скажімо, теоретично після дві тисячі другого року в Києві не залишилось жодної ділянки, де реально можна було б по, по, по генплану будувати, адже всі зелені зони були збережені. А зараз що відбувається? Зараз під Євро дві тисячі дванадцять планується побудова колосальної кількості готелів, побудова купи різних об'єктів, наприклад, на Трухановому острові вісімдесят шість гектарів міжнародний молодіжний центр, який начебто тимчасовий, але ділянку під нього виділяють. Тобто ділянку виділять, поставлять намети, хтось там поживе, потім намети ці приберуть, а ділянка вже комусь належатиме, він з нею робитиме, що хоче. Потім буквально ось днями стало відомо, що на території Національного виставочного центру, там, де фактично він, територія Національного виставочного центру, це фактично частина Голосіївського лісу, яка повинна незабаром війти в Національний природний парк Голосіївський. Так ось там виділяють ділянку під спорудження нового стадіону. Тому, тобто виходить, що цей, в зв'язку із будівництвом цього торгового центру Троїцький, цей стадіон не годиться, тому треба будувати новий. Буде якби і новий стадіон, і, і цей залишиться. Ну, в общем, всі начебто задоволені, зато вісімдесят вісім гектарів лісу буде знищено. І це ще більше погіршення. Тобто ми всі чекаємо Євро дві тисячі дванадцять, а воно тягне за собою безпосереднє погіршення стану довкілля і безпосереднє погіршення здоров'я киян. От.
Зрозуміло. Пане Олексію, панове, до нас телефонують, ми продовжимо, але зараз послухаємо. Добрий день.
Добрый день.
Добрий день.
Говоріть, будь ласка.
Я очень возмущена тем, что за все застраиваются эти всякие наши склоны. Возле Лавры особенно. Что это такое? Печерск превращается в какой-то захламленные э, высотки. Вот, вот ответьте, пожалуйста, мне, на каком основании все земли государственные сейчас частные собственность?
Це не до нас питання.
Ну, да.
Зрозуміло, дякую за запитання. Ну, це, я розумію, що це не, не до наших гостей сьогодні запитання, але, можливо, могли б, я думаю, прокоментувати або підтримати.
Ну, ні, ну, ну, да, ну, звичайно, можна, адже е, ну, справа в тому, що дійсно, от я, я вже казав, що на думку, принаймні, Національного екологічного центру України, всі забудови, які були в Києві в зелених зонах після дві тисячі другого року, незаконні. Чому? Тому що був затверджений генеральний план, в якому всі зелені зони були збережені. Відповідно, всі будівництва в зелених зонах після затвердження генплану – це порушення генплану, порушення закону.
І те, що відбувається на схилах, це тим більше порушення закону, тому що дніпровські схили від моста пішохідного до моста Патона мають статус пам'ятки природи. Чому? Тому що це такий архітектурний, як то кажуть архітектори, архітектурний стрижень міста, це зелені схили і золоті куполи. І ніхто не має права їх забудовувати. Ну, звичайно, є оцей прикрий прецедент Грушевського дев'ять А. Зараз ще другий будинок, ще більш великий, планують будувати прямо над Аскольдовою могилою. Але ми всі так, чесно скажемо, вболіваємо за відчайдушних хлопців із організації «Збережи Старий Київ», які вже там і паркан ламали, і була акція по блокуванню крану, і вони, тобто, дійсно, ніхто ще в Києві так відчайдушно не захищав зелені зони і, власне, місто. І поява ось таких от дійсно радикальних організацій говорить про те, що Київ вже не витримує цього тиску, тобто мова навіть, ну це, мабуть, якось відбувається підсвідомо, тобто люди розуміють, що в таких умовах жити вже не можна, і вдаються до дійсно радикальних дій для того, щоб рятувати там своє місто, ну і, власне, своє життя і здоров'я.
Зрозуміло, дякую. А до нас телефонують, і ми слухаємо. Добрий день.
Добрый день.
Добрий день.
Говоріть, будь ласка, слухаємо вас.
Виталий, Киев.
Дуже приємно.
Мы живем в районе Поздняков, это улица Здолбуновская. И здесь у нас целый ряд озер. В данном случае озеро Солнечное, которое защищено, очищено, люди отдыхают и так далее. Но на улице Здолбуновской здесь, возле завода «Буревестник», есть тоже озеро на территории завода, как бы там какие-то склады и аквапарк хотят э, ну, строить. А с другой стороны есть озеро, которое обещали очистить и сделать зону отдыха для жильцов. Но, э, насколько мы видим, идет застройка, свозится мусор, выбрасывается, и в это озеро, которое э, практически состоит из одних родников. Куда потом эта вода пойдет, мы не знаем. Вот, скорее всего, что в подвалы домов.
А скажіть, будь ласка, чи звертались ви вже до якихось інстанцій для того, щоб вирішити це питання? Чи порушували ви це питання?
Э, и до того, как заселялись эти районы, то есть первые застройки были, и в ближайшее, э, прошедшем времени, и сейчас обращаются в Киев, э, советы, обращаются в другие организации, и обещания об очистке, но на, на, даже на берегу озера непосредственно в десяти метрах построили сейчас монстра, который, как говорят, будет законсервирован, выгнали шестнадцать этажей, будет законсервирован лет на пять. И вот все люди, которые отдыхали, приходили на берег с семьями, вода была чистая, с детьми. Вот, теперь мы приходим к болоту практически. Хотя это уникальная вещь, это легкие этого района, этих домов.
Мы и так обделены, практически харьковские Позняки обделены тем, что рядом у нас очистные сооружения, вы знаете, и мусоросжигательный завод, потому что, подходя, скажем, к машинам, мы практически все, вы понимаете, имеют машины, то э, то, что находится в виде пыли и капель, превращается, берешь пальцем, оно размазывается как масло. Это говорит о том, что выкиды выбрасываются с завода ночью, и все это оседает на нашем районе, мы этим дышим. Так хотя бы эти уникальные озера, которые природой созданы, матушкой природы, Богом даны, хотя бы их сохранили для нашего потомства, для тех людей, которые есть. А их позасыпают, настроят, а потом это будет в виде болота вылазить.
Зрозуміло, зрозуміло. Дякуємо за ваше зауваження. І так, будь ласка, пане Вадиме.
Дозвольте мені відповісти цьому нашому слухачу. Я перейду на русский язык, поскольку человек говорит по-русски. Значит, есть законный путь опротестовывания всех незаконных действий строителей, и его нужно использовать в первую очередь. Но, как показала моя практика пятилетней борьбы за сохранность Октябрьской больницы города Киева, кроме этого пути, надо, чтобы непосредственно жители боролись с этой застройкой. Каждый народ заслуживает то правительство, которое он имеет, и каждый житель Киева заслуживает те довкілля, то окружение, которое он сохраняет. Поэтому, если вы не будете выходить, не будете устраивать пикеты, не будете протестовать против этой застройки, никто, ни бог, ни царь, ни герой вам не помогут. Добиться всего вы должны собственными руками. Мы в Октябрьской больнице по ночам дежурили возле забора, мы не пропускали технику строительную на склон. Зимой и летом мы стояли, все жильцы выходили по очереди, поэтому до тех пор, пока жильцы будут только по телефону сообщать о беспорядках, никакого толку не будет.
Зрозуміло, це от дуже корисне і доречне зауваження з вашого боку.
Ні, ну, дійсно, тобто я от теж хотів би додати, ну у нас така якби вільна розмова, хотів би додати, що от дуже часто, думаю, і е, колезі, е, моєму старшому, і нам дуже часто люди телефонують, тобто, ну, якщо от якась людина фігурує десь як людина, яка бореться з забудовами, дуже часто люди телефонують. І, як правило, люди кажуть, от у нас погано, у нас забудовують, у нас там вже почали рити котлован, у нас те. І дуже рідко, от був минулого тижня в мене один з унікальних, унікальних випадків, коли зателефонувала людина і сказала, у мене там така-то проблема, розкажіть, що я можу зробити. Дуже у нас, на жаль, такий менталітет, тобто це не стосується даного е, дозвонювача, ні в якому разі, який вже звертався і так далі. Але, на жаль, дуже багато людей е, переконані, що нічого зробити не можна. І, тобто мова, я сподіваюся, ми зараз ще торкнемося інших питань, крім, власне, забудови. От, хоча це дійсно сама актуальна проблема зараз. Але є інші проблеми. Але ось люди, вони чомусь вважають, що нічого зробити не можна, і якщо хтось бореться, то лише він може їх врятувати. А насправді врятувати може тільки кожен сам себе, адже е, ніхто не може боротися, там, скажімо, з трьома стами, з п'яти стами забудовами в Києві, наприклад. А є інші екологічні проблеми, якими теж треба займатися.